Попри мороз, місто живе у своєму звичному ритмі. Рівняни продовжують ходити на роботу, навчання або просто прогулюються. Низьку температуру відчувають усі, однак зізнаються, це не впливає на їхні плани та повсякденні справи.
Іноді кава виручає, іноді погуляти, іноді зустрітися з друзями, обговорити певні питання. По-різному. Намагаюся обережно ходити. Цього року, Богу дякувати, розчищене місто як ніколи. Це факт. Навіть парк Шевченка теж розчищений, що можна і вночі без ліхтарика пройтися. А транспорт, транспорт ходить по-різному. Це теж правда. Шкода, що дуже короткий термін.
Скользко. А так нічого. Якби посипано було. Краще вдома посидіть. А так треба ж виходити за хлібом.
Що саме складніше ходить, а так все добре. Мені подобаються такі морози. Просто холодно, але все одно на вулицю хочеться виходити.
Тобто любите погуляти, а не вдома посидіти?
Да. Да, да, да.
Гуляю, звичайно, треба ж виходити на двір. Дихати свіжим повітрям все рівно, не дивлячись на погодні умови.
За словами синоптиків, холод триватиме ще кілька днів, а відлиги або снігових сюрпризів поки що не передбачають.
Дана синоптична ситуація, яку ми зараз бачимо, сприятиме також можливо утворенню в ранкові години туманів, може спостерігатись слабка паморозь і зберігається на дорогах ожеледиця. Переважно без опадів, як я вже казала, до середини наступного тижня, це десь до двадцять другого січня, переважно без опадів. А там далі ми очікуємо опади у вигляді снігу двадцять друге, двадцять третє.
Хоча грудень був відносно теплим для зими, у січні температура залишається низькою – вдень до мінус п'ятнадцяти градусів. У гідрометеорологічному центрі кажуть, що раніше середньомісячний показник тримався близько мінус трьох, а зараз вже незвичні для нас мінус вісім. Втім, вже з середини наступного тижня можливе пом'якшення.
В зв'язку з перебудовою баричного поля трішки зміниться синоптична ситуація, там буде більш хмарна погода і будуть все ж таки фронтальні розділи, ми очікуємо. І всередині наступного тижня, це двадцять друге число, двадцять третє, може бути незначне підвищення температури. Вночі десь від п'ятнадцяти до сімнадцяти морозу, а вдень максимальна позначка стовпчика термометра зупиниться десь на п'яти-семи градусів морозу, але ж таки морозу.
До кінця січня холод точно триматиметься. Для порівняння, рекордно низька температура у Рівному була зафіксована у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тоді термометри показували мінус тридцять чотири градуси. Яким виявиться останній місяць зими, наразі передбачити неможливо. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.